Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас чергова розпаковка посилок. Ось яка надійшла мені від одного з популярних продавців на Facebook спільноті Аверс. Хто знає, в курсі, ось від Василя Кошеля. Так, тут мені надійшло відразу декілька монет. Це досить перевірений продавець, добросовісний, який все надсилає вчасно, на вимогу. Можна в нього така, працює така функція, як копілка. Тобто посилку можна, можна декілька монет прикупити в нього на аукціоні і за проханням не відправляти їх відразу, а можна притримати трохи і вже потім, набравши декілька лотів, купивши, можна одразу отримати всі разом. Так, вартість пересилки, надійшла вона мені з Києва. Вартість посилки сорок п'ять гривень обійшлась всього, тобто досить невелика, невелика ціна і вага сто шістдесят два грама всього. Тобто невеличкий такий пакуночок, сто шістдесят два грами дана посилка нам вийшла. Так, зараз ми її розпакуємо, перейдемо до огляду. Так, а вона тут так закручена добре, що не так-то просто це все відкрити. Так, візьмемо, зробимо ось так. Вирішив поміняти собі ножика, а ножик вийшов не такий, як хотілося б, гострий. Так, це сюди. Так, ну цей продавець відрізняється своєю вишуканістю упаковувати посилки. Дивіться, як тут детально все пророблено. Він робить це всі посилки власноручно упаковує ці всі упакування. Видно, що ось малює ручкою, під, під монети підбирає кількість і власноручно робить такі от пакуночки. Все це обклеєно, як ви бачите, скотчем. Тобто універсальна упаковка йде під е, кількість монет, які ви в нього замовили. Ось у мене монети можуть і місяць, і два у нього знаходитись, і вже потім я, коли надумаю, зазвичай, коли десять монет, десять або, або біля того набираю, то тоді прошу його відправляти. І для огляду буде що показати, і щоб робити внутрішній свій власний аудит. Перевіряю потім, бо буває таке, що дві монети купуєш однакових, не подивившись, не відмітивши, що в тебе, що в тебе вони вже є. Це все йде для колекції. Це в мене скоріше не, не, не інвестиції, яких я купую там по три, по чотири, а для колекції. Тут от декілька штук відразу упаковано. Дивіться, яка красота. Нацбанк так не упаковує, як упаковує Василь Кошель з Києва. Так, це ми залишаємо. Так, тут у нас також Дуже багато скотчу, все так детально продумано до дрібниць і, власне, взагалі ніяких претензій. Ну, ще й подобаються мені в нього завжди монети високої якості. Завжди вони в нього в дуже гарному стані. Ще й чому мені подобається цей продавець. Так, зараз ми це обережно все відкриємо. Тут, як ви розумієте, не одна монета, їх тут багатенько. Все це замотано. Опа, одна монетка впала. Отак робити не треба. Треба бути обережним. Так, це у нас можна все прибрати. Це нам не потрібно. От ви бачите, тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім монет. Ну, майже не дотягнув до десяти монет. Було обмаль часу і, відповідно, вирішив їх всі вже отримати. Так, тут у нас дві гривні дві тисячі десятого року хокей. Я їх буду окремо про них робити окремий огляд сторіччя українського хокею. Зараз просто покажу, що тут взагалі в цій посилці надійшло. Так, далі п'ять гривень дві тисячі третього року. Євпаторія дві тисячі п'ятсот років. Наступна монета дві гривні. Давно на неї полював, стерлядь прісноводна. Із серії Флора Фауна. Одна з моїх таких бажаних монет дві тисячі дванадцятого року. Далі наступна монета Львівський театр опери та балету сто років йому, цьому театру, у двотисячному році. От ми, власне, з нею будемо робити сьогодні огляд. Далі монета Андрій Малишко. Також дуже гарна в своєму роді. дві тисячі третій рік. Наступна монета дві гривні дві тисячі четвертого року. Це Михайло Коцюбинський. дві гривні двотисячного року. Це у нас Чернівецький державний університет, сто двадцять п'ять років. Далі дві гривні дві тисячі третього року. Це у нас Борис Гмиря. До речі, Бориса Гмирі собі вже дві прикупив, бо забув, що вже вона у мене така є придбана. Так, далі. Ну і перейдемо ми до огляду ось цієї монети. За неї готувався саме про неї розповісти трохи, тому перейдемо до її огляду. Візьмемо свого помічника. Вирішив перейти на... Ай, боже, що ж це сьогодні, сьогодні падає з рук? Перейти до зубочистки. Як варіант.
До огляду. Так, зараз ми виймемо. Дивіться, який в неї гард. Стан у неї такий штемпельний, дуже гарний, не покоцана, нічого. Тільки що, правда, її впустив, ну то таке, ніби нічого не пошкодив. Зараз наближу її, отако зроблю ближче. двотисячний рік, п'ять гривень. І отут зображення Львівський театр опери та балету. Зараз я його приближу ближче для заставки на відео, щоб залишити. Так, перейдемо до огляду цієї монети, що йдеться в описі про цю монету. Про цю монету випущена вона тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот, ой, двотисячного року, номіналом вона п'ять гривень, металний зильбер, маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири десятих грама, діаметр тридцять п'ять міліметрів і тираж її п'ятдесят тисяч штук. Ціна ен бе у, яка йшла від, від Нацбанку, складала всього п'ять гривень, тобто по номіналу її можна було в банку отримати. Ось такі були колись ціни. Так, далі, що відомо про цю монету? В описі йдеться, що монета присвячена одному з визначних центрів української оперної та балетної школи Львівському державному академічному театру опери та балету імені Івана Франка. Так він на початку називався. На аверсі монети, почнемо з нього. Що зображено на аверсі? На аверсі угорі розміщено малий державний герб. В верхній частині також зображено напис «Україна». Далі в нижній частині монети номінал п'ять гривень, напис, логотип банкнотно-монетного двору і рік карбування двотисячний. В центрі композиції зображення ліри, ось зображення ліри між скульптурами комедії та трагедії. Якщо не помиляюсь, то з них комедія, хто з них трагедія. Ці дві скульптури жінок, одна з яких напівоголена, це трагедія і комедія і трагедія, які прикрашають інтер'єр театру. От, тобто тому вони тут і зображені. Вони, вони є на театрі і вони, відповідно, зображені на монеті. Гурт монети, як і всіх монет з номіналом, він рифлений. Ось. І на зворотній стороні, зараз я так протру, бо запітніло трохи. На зворотній стороні, на реверсі монети напис «Львівський театр опери та балету сто років» і зображення цієї будівлі в самому центрі монети. Так, і ми цю будівлю часто бачимо, буквально хто користується дрібними грошима, на купюрі, на банкноті, на боні номіналом двадцять гривень. От у мене двадцять гривень. Ось і ось ця монета, яка присвячена даному театру. Тут він називається просто Львівський оперний театр. Всім відома нам двадцятка, а там на цій двадцятці зображена Львівський оперний театр. Так, далі йдемо. До речі, можна буде в заставці так і залишити. Ну, тут, бачите, тут він Франко намальований і Львівський оперний театр імені Франка. Зараз він називається імені Соломії Крушельницької. Ось, ну зараз я в описі про це розкажу. Так, зараз я хотілося б отак показати її ближче. Так, хочеться, щоб і видно було, і гарно. Так, і не впустити дану монету. Ось сьогодні вони вже в мене декілька разів з рук випадали, і не хочеться поламати. Опа. Добре. Зробимо ось так. Так, хтось там в мене стукає за стіною. І дуже-дуже такий звук неприємний. Так, ну добре, потім буду гратися з цим заставками. Е, перейдемо до самої будівлі театру. Що нам відомо про Львівський національний академічний театр опери та балету, який сьогодні носить назву імені Соломії Крушельницької, раніше називався іменем Івана Франка. Даний театр опери та балету у Львові знаходиться в історичному центрі міста на проспекті Свободи двадцять вісім, двадцять вісім, названий на честь відомої української оперної співачки Соломії Крушельницької. Будівництво театру розпочалось у червні тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року за проектом архітектора Зигмунта Горголевського, автора багатьох монументальних споруд Польщі та Німеччини. Відкрився театр для глядачів четвертого жовтня тисяча дев'ятисотого року прем'єрою лірико-драматичної опери «Яник» Владислава Желенського, Желенського, не Зеленського, а саме Желенського, про життя карпатських верховинців. Головну партію співав український тенор Олександр Мишуга. В урочистому відкритті брали участь письменник Генріх Сенкевич, композитор Ігнацій Ян Падеревський, Ігнацій Ян Падеревський та делегації з різних європейських театрів. За часів Австро-Угорщини театр іменувався Великий міський театр і працював до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. От, з двадцять першого року була поставлена перша балетна вистава «Лебедине озеро» Петра, Петра Чайковського. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році театр був закритий через фінансову скруту, а в грудні тридцять дев'ятого року із входженням Львівського воєводства до складу ес ер ес ер Великий міський театр було перейменовано на Львівський державний театр опери та балету з підпорядкуванням його Міністерству культури У С Р С Р. Реорганізовано оркестр, хор, балетну трупу. Серед солістів оперів з'явилися нові імена – випускники Київської, Харківської та Одеської консерваторій.
Репертуар театру збагатився операми українських композиторів Наталка Полтавка Миколи Лисенка і Запорожець за Дунаєм Гулака Артемовського. Протягом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок першого років диригентами були Лев Туркевич, Маріан Альтенберг. Ось ці два діячі. Під час, під час Другої світової війни в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого роках театр пережив встановлення окупаційної влади, спочатку російської, потім німецької, і остаточне включення Західної України до У С Р С Р. У воєнні роки театр продовжував працювати. Сезон сорок першого — сорок другого років був відкритий оперою «Запорожець за Дунаєм». Пізніше ставились опери переважно італійських та німецьких композиторів. тринадцятого чотирнадцятого березня сорок третього року театр гастролював у Дрогобичі. У повоєнні роки репертуар театру забагатився операми та балетами українських композиторів Лисенка, Вериківського, Лятошинського, Кос Анатольського, Данькевича, Скорика та інших. У сторіччя від дня народження Івана Франка в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році театр бу-, театру було надано його ім'я. шістдесят першого року театр одержав статус академічного. В сімдесят третьому році на фасаді встановлено, встановлено меморіальну табличку, яка сповіщала про проведення в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в будівлі театру народних зборів Західної України. Наприкінці сімдесятих років театр закрився на реставрацію. В ньому було зміцнено фундаменти, переплановано підвальні приміщення, реконструйовано сценічні механізми, що дало можливість облаштувати на сцені чотири плонжери для спорудження декорацій на різних рівнях. У нішах фоє було встановлено погруддя Шевченка, Франка, Міцкевича, Пушкіна, а в нішах дзеркального залу Лисенка, Гулака Артемовського, Глінки, Чайковського, виконані скульптурами Миськом, Чайкою, Садовським, скульпторами Миськом, Чайкою, Садовським, Пилєвим. Оновлений театр відкрився аж в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Тобто він з сімдесятих років був закритий, аж в вісімдесят четвертому був відкритий. У роки Незалежної України в травні дев'яносто дев'ятого театр став важливим об'єктом шостої зустрічі президентів країн Центральної Європи у Львові, Болгарії, Румунії, Угорщини, Австрії, Словенії, Чехії, Німеччини, України та Польщі. Ця історична зустріч президентів сприяла другому оновленню театру. В тому ж році до саміту президентів Центральної Європи будівля театру, інтер'єр та екстер'єр буде оновлені, оновлені з використанням сучасних матеріалів і технологій. Ну і в двотисячному році театр святкував сторічний ювілей. Було вирішено, що указ про надання театрові імені Івана Франка втратив чинність, і тому його замінили на ім'я Соломії Крушельницької. п'ятого жовтня дві тисячі п'ятого року в дзеркальному залі перед працівниками театру президент України тодішній Віктор Ющенко, відзначаючи великі заслуги всього колективу, високий виконавський рівень солістів хору та оркестру, оголосив про надання театрові статусу національного.
Ось, світовою прем'єрою була постанова Мойсея Мирослава Скорика, що відбулася у дні візити, візиту Папи Римського Івана Павла Другого до України у дві тисячі першому році. Так, і у дві тисячі восьмому році Націон-, Львівський національний академічний театр опери та балету а, було, став членом Асоціації Опера Європи. Ось так. Ну і двадцять шостого серпня дві тисячі шістнадцятого року з нагоди завершення року праведного Андрея Шептицького у Львівській опері урочисто святили барельєф митрополита. Чин освячення завершив глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук. Барельєф духовному лідеру, меценату і громадському діячеві митрополитові, митрополиту Андрієві Шептицькому розміщені у фоє оперного театру поруч із барельєфом Папі Римському Іоанну Павлу Другому. Завершення року Андрея Шептицького цього ж дня відзначили концертною програмою. Ось така от цікава монета з багатою історією і з отаким от повтором її на банкноті, на боні, яка у нас є в обіході. Так, ледь не забув, значить, на дану монету переміщаємо до нашого ось такого планшету, в якому я зберігаю всі свої накопичені, всі свої монетки. Це у нас двотисячний рік. У двотисячному році у мене взагалі дуже мало монет зібрано. Це ось всього буде друга. Але перша номіналом в п'ять гривень. Тут у мене Сідней Олімпіада. Перша з таких монет, а це буде першою з п'ятигривневих монет. П'ятигривневі можемо покласти або сюди, або сюди. Вже потім, коли вже дозбираю їх повністю, то складу їх. Бачите, тут і капсула рідна. Вміщається повністю без, без зайвої напруги, вона легко виймається, легко ставиться. Інколи буває так, що дуже важко якось, наприклад, ці дві гривні поставити в комірку і потім звідси її витягнути досить важковато. Ось, ну, такі планшети мені подобаються, хоч є набагато крутіші там, де в альбомах ідуть з двох сторін, в чому плюс тих альбомів, з двох сторін видно і іншу, обидві сторони аверс, реверс монети. В даному випадку не, не можна побачити зворотню сторону, точніше, тут в даному випадку аверс не видно. Поставив її реверсом, щоб розуміти, що це за хоч за монета. Але виглядає так собі в планшеті досить непогано, досить презентабельно. Ну і на цьому, власне, на сьогодні все. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, залишайте свої відгуки під цим відео, пишіть, чи є у вас така монета в колекції, за скільки вам вдалося прикупити таку монету. До речі, забув сказати, що ринкова вартість такої монети на різних сайтах коливається, ну, станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року в районі триста п'ятдесят — триста шістдесят гривень. Ось, ну і на цьому, власне, буду завершувати. Дякую за увагу, бережіть себе і до наступної зустрічі.